Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор і я хочу поділитися з вами своїми думками про тренди українського Ютубу на 2025 рік. Я був шокований, скільки переглядів набирають відео про село. Відео з назвами «Купив хату в селі», «Переїзд в село», «Огляд хати в селі». Все, що зв'язано з селом, такі відео зараз просто залітають в тренди Ютубу. І не потрібно бути супероператором з крутою камерою чи супероратором, щоб знімати такі відео. І мати кучу грошей, щоб кудись поїхати, щось цікаве зняти. Людей цікавить звичайне життя без пафосу і понтів. На даний час багато хто виїхав за кордон і мріють повернутися додому. Хтось просто сумує за селом, за домом. Є багато хто хоче переїхати задля безпеки в село, і ці всі люди – це потенційні глядачі, яких мільйони. До чого я це все веду? Моя порада, як звичайного глядача, починайте знімати українське село, ваше життя. Зробіть канал, поки така тема зараз в трендах, і ви зможете швидко підключити монетизацію. Не потрібно соромитися нікого і нічого. Я також на камеру ніколи не працював, і оратор з мене ніякий. Навіть зараз я піддивляюся з листка, щоб правильно донести свою думку. Але людям цього і не потрібно. Я передивився безліч відео, на які люди витрачають багато часу на монтаж відео, щоб була якісна і гарна картинка, а переглядів майже немає. І звичайне відео звичайних людей з перших дублів без прикрас набирають десятки і сотні тисяч переглядів на маленьких свіжих каналах, яким буквально по пару місяців, по пару тижнів. Зараз я вам покажу приклади з Ютуба. Візьміть самі, проаналізуйте, і ви побачите, що ця тематика просто супер на даний час. Зробіть канал зараз і вже скоро почнете заробляти мінімум пару сотень в місяць. А для села це, я вважаю, такі кошти будуть просто скарбом.
Друзі, навожу приклад. От, наприклад, прописуємо придбали хату. І перше відео, яке нам вилітає зразу. Придбали хату за $800. Дивимося, виложили 4 дня назад, зараз 187 тисяч просмотрів. Переходимо на канал. 2270 підписок і на каналі всього одне відео. Я цей канал знайшов вчора в 7:30 ранку. Було 460 підписок і 16 тисяч просмотрів. Пожалуйста, відео попало в тренди.
І воно буде ще набирати просмотри. Може і півмільйона набрати, може і мільйон. Дивимося наступний. Хата біля лісу. Люди зробили свій канал і показують, як живуть свій бит в селі. Переїзд в село 230 тисяч. Як ми заробляємо гроші 112. Пічка 40. Наступний канал. Село як є. 485 підписок, 4 відео. 2 дні назад 10 тисяч переглядів. 2 тисячі, 17 тисяч. Тут це я сьогодні знайшов цей канал. Хата з краю. Люди показують обзор хатів і їхні ціни. 317 тисяч це рік назад. За рік назбиралось 317 переглядів. Тисяч. 36 тисяч, 69. Оленка Переселенка. Ремонт старої хати. Ремонт хати в селі. 587 тисяч переглядів. Рік назад. 212 тисяч. 109 тисяч, 61 тисяча. На каналі 89 відео. Канал створено у 23-му році. В середині року. Будь ласка, 3 мільйони переглядів. Багато, багато таких прикладів. Село і щасливі люди. Село і щасливі люди. Один день назад. Так, що тут є цікаво? Сусіди в селі. Відео залетіло. 115 тисяч переглядів. 3 тижні назад. Село чи місто. 6. Майже 6 тисяч переглядів. ЖиттяВСелі 23 тисячі переглядів. Вот. Канал називається Міша Малик. Вони раніше знімали поїздки, велопоїздки. І дивіться, яка різниця. Велоподорож з ночівлею. 10 тисяч переглядів. Електровелосипед 5 тисяч. Ну, тут понятно. І зразу, відразу купили хату в селі. 204 тисячі переглядів. І ці відео вони ще будуть набирати перегляди.
10 тисяч, 56, 80. Останнє відео давайте подивимося. 10 днів тому 37 тисяч переглядів. Роблять ремонт. Все, що зв'язано в село, хати, ремонти, обзори. Все просто залітає зараз в тренди. Що я ще хотів додати? Десь тут було. Придбати, давайте придбати будинок. Придбати будинок. Придбали покинутий будинок. Головне зробити дуже цікаву назву. От, пожалуйста, 526 тисяч переглядів за рік. Так що, друзі, не знаю, чи хтось побачить це відео, але я виговорився і тепер я для себе спокійний. А для тих, хто додивився це відео до кінця, надіюся, що я когось надихнув і ви почнете просувати український YouTube. Дякую всім за увагу, всім добра і найскорішого закінчення цієї клятої війни.